Отець Юліан, чи можна у Страсний тиждень прибирати на цвинтарі?
Так, звичайно, можна. У Страсний тиждень, включно до Великої П'ятниці, можна і треба прибирати на цвинтарі. Тому що це і молитва, ми приходимо помолитися, робимо благоустрій, а також із любов'ю ставимося до тих, кого, на жаль, із нами немає. Але до Великої П'ятниці, тому що вже у п'ятницю і в суботу ми маємо залишити свої справи і присвятити час для молитви, тому що Страсна П'ятниця – це час, коли помер сам Господь. І уявіть, що це померла ваша рідна людина. Хіба ви підете в цей час щось робити? Думаю, що ні. Також мене питали, ось повідомлення, чи можна садити квіти у четвер. Звичайно, можна. Подивіться, які є гарні квіти. Прикрасити могили і зробити їх красивими – це наш обов'язок. Вам всім благословенного тижня і пам'ятайте, що цей тиждень ми маємо особливо присвятити молитві, строгому посту, ну і не забувати відвідувати цвинтар.